У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі другого жовтня урочисто відкрили сто третій театральний сезон. Почали його з прем'єри вистави «Безіменна зірка» за твором румунського драматурга Михаїла Себастьяна.
Ви знаєте, коли я вас сьогодні зустрів там, на брудному вокзалі, такою чистою, такою яскравою, такою... <laughs> мені здалося, ніби ви з іншого світу.
Можливо, я і справді з іншого світу. Звідки ви знаєте?
Тому що зірки ніколи не відхиляються від свого шляху, ніколи не зупиняються.
А я зірка, яка зупиняється.
Постановку створив заслужений артист України, режисер з Одеси Олександр Самусенко.
Я зробив з командою, зробив тут на сцені, мені здається, досить цікаву, скажімо так, не схожу ні на що роботу. Бачили, я бачив декілька вистав, бачив декілька, ну, один фільм ще за радянських часів був випущений, мені здається, режисер Козаков. І мене зацікавила, в принципі, ця історія, і з цією історією я прожив не один рік.
Режисер наголосив, що ця історія про кохання, емпатію і пошук сенсу життя. Вона апелює до глядацьких емоцій і водночас торкається актуальних тем – свободи голосу та права театру говорити правду.
Я сподіваюся, що ця дуже щемлива, прекрасна історія е- зірки, до якої прагне вчитель, е- вона зачепить навіть самі е- черстві е- серця для того, щоб е- просто нагадати, що поруч є людина, яка е, потребує уваги, яка потребує кохання, яка потребує певних е, теж якихось теплих емоцій, е, за якими ми вже давно, ну, я думаю, скучили там.
Коло мене одні ті самі люди, слова, жести. Інколи мені так хочеться кричати, вити від відчаю, зануди. Потім це минає.
«Безіменна зірка» стала прикладом синтезу мистецтв, акторської гри, музики, хореографії, сценографії та живої інструментальної партитури, яку виконував сімейний ансамбль Андрія Криворучка.
Давай дивись, моє серце прикрашене шрамами, і
Це та, <clears throat> та річ, коли музиканти не просто відтворюють якийсь музичний номер, да, як то кажуть, а зараз виконує, виступає той-то, той-то. Вони е, виступають в якості тих самих акторів, е, тих артистів, які в будь-який момент мають бути постійно в виставі, постійно е, в русі, слідкувати за репліками і реагувати, і якось е, доповнювати, а іноді, можливо, навіть створювати певну атмосферу.
А вже наступного дня, третього жовтня, у театрі стартував чотирнадцятий відкритий театральний фестиваль «Homo Ludens». Цьогоріч він об'єднає понад сорок подій – вистави, форуми та майстер-класи.
Це е, традиція, яка незмінна на початку жовтня місяця в місті Миколаєві, е, де ми проводимо фестиваль Homo Ludens. На жаль, цьогоріч театри з е, інших країн не можуть е, з зрозумілих причин приїхати в місто Миколаїв, але вони будуть показувати на своїх сценічних майданчиках. І декілька, деякі театри України також будуть показувати вистави на своїх власних майданчиках. Але миколаївський глядач побачить цікаві роботи Полтавського, Сумського, Криворізького, Кропивницького театрів.
Загалом у новому сто третьому театральному сезоні заплановано десять прем'єр, і «Безіменна зірка» – лише перша з них. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».